Благовіщення Божої Матері, що на Подолі в Києві, сьогодні подвійне свято. Окрім Дня Благовіщення, парафія святкує появу нової ікони. На ній зображений саме той момент, коли Архангел Гавриїл приносить Діві Марії добру новину. Трьохсотлітній храм Києво-Братського монастиря протягом своєї історії тричі горів. Зараз ніхто не знає, як виглядав іконостас. Збереглася тільки головна храмова ікона, яку настоятель церкви отець Богдан розшукав у запасниках художнього музею. Її відреставрували і виставили як взірець барокового мистецтва, а храму дозволили лише зняти точну копію.
Одна юна майстриня, зовуть її Катерина, вона щойно-щойно закінчила е, академію художню. Вона сказала: добре, я візьму, все зроблю. А як ви хочете? Я говорю, точно, точно, щоб було. Ось через два місяці роботи вона принесла точну-точну копію е, того, як воно було.
Вважається, що в день Благовіщення починається весна, і Господь благословляє землю на врожай. До церкви несуть святити насіння і воду. Працювати в цей день – великий гріх, дівчатам навіть не можна заплітати косу. Наші бабусі вірили, що нерозумні тварини теж відчувають свято. Звідти й пішла приказка «Птах гнізда не в'є, дівчина коси не плете». У церквах у цей день славлять Діву Марію.
Можна вважати, звичайно, найпершою в світі християнкою це Божу Матір, Діву Марію. І ось тому так у всіх народів, і не тільки у нас, по всьому світу, у всіх християн, е, свято Благовіщення вважається, ну, як наче початок е, самого, ну, християнського оцього світового руху.
Досі зберігся звичай на Благовіщення випускати на волю птахів на знак миру і початку нового життя. Тому свято популярне у в'язницях. Взагалі кажуть, як цей день проведеш, таким буде і весь рік. Те ж саме стосується і погоди. Якщо дощ, літо буде мокрим, якщо сонце – спекотним. Катерина Лебедєва, Євген Адаменко, Новий канал.